Це трошки село для нас. Ну, політика, я кажу, вже обіцянка була, ми вас підтримуємо, тому що розуміємо, що треба так само знайти компромісну основу. <clears throat> Можливо, якісь квитки внести їм, щоб це був якийсь, скажімо, не питання, розумієте, каруселі, будемо реально говорити. Тому що, ну, діти будуть, можливо, там, як кажуть, і школу прогулювати, можливо, там інший час використовувати для того безкоштовного проїзду. Ну, ось така ситуація. Бо так само було у нас з пенсіонерами.
Дивіться, дивіться, так ми проінформуємо. Вихідні канікули. Ні. Давайте вже, якщо є будні дні, то дитина, ну там, вона мусить поїхати в якийсь гурток або на другу зміну. Розумієте, є друга зміна. Тобто в школі. Плюс є, наприклад, мій син чи ваш син, не знаю. Він там їде на гурток, наприклад, на Симоненка, на ФОК, займається там у третій годині, ну, там, грубо кажучи, ці. То треба піти і в цей кружок. Тобто я розумію, десь обмеження в часі там, до сьомої, до восьмої.
Ні,
До 6 години зробити якийсь такий, ну, не знаю, давайте зафіксуємо якийсь той час, щоб спортивний вже.
ну, йшла мова про те, що на одного учня 40 квитків безкоштовних, тобто вказівка із січень, да, роздати.
Роздати. Ну,
Ну, технічно спробуємо це в січні зреалізувати, в лютому точно це зробимо.
тобто роздати кожній дитині 40
Тобто разом так,
Так і ви будете бачити цей
Так.
встигаємо?
кількісний показник, і так ми.
Встигаємо?
І так ми трошки обмежимо.
Січні канікули тим більше, січень.
Да.
З лютого, так?
Так, щоб ми трошки обмежили дітей.
Дивіться, друзі, є бачення, що в січні
Друзі, є пропозиція. В січні ми домовляємося, бо там багато канікулів,
Так.
Є такий момент, є, так.
багато це, а в лютому ми домовляємося, що квитки.
квитків. Тобто 40 квитків умовно на...
Тобто ви їм видаєте, а наші водії, ми фіксуємо на кінець місяця, скажімо, така то кількість.
Так. І рахуємо облік, який є.
І попередній якийсь облік маємо.
Той квиточок буде там січень, лютий написано, що.
Так.
Хоча ми всі свідомі, що тільки електронний квиток дасть відповідь
Так.
100%.
про реальну позицію.
Хоча б це буде якийсь показник уже приближений.
Тому що, ну, щоб ви розуміли, були два варіанти напрацювання. Тобто квитки передавати власне водіям, так, відповідно, водій по посвідченню дає квиток учню, це логічно, але і учень після того його централізовано вчителю віддає класному керівнику, і це через дирекцію шкіл обліковується. Інший шлях зворотній, тобто 40 квитків учню дається, ліміт
Зворотній би було.
Так.
на місяць, але знову ж таки частина не користується, частина не їздить і десь інші будуть користуватись з того учня ця ситуація.
Ще було таке бачення, <clears throat> я вибачаюсь, може, перебив. Ще було таке бачення, що якщо ми на себе візьмемо ці зобов'язання в попередній бесіді у Миколи Івановича, що влада десь піде на поступки нам, тобто в закупівлі валідаторів, можливо, зі своєї сторони.
Тобто ми зараз напрацьовуємо механізм,
Тобто,
По електронному квитку.
тобто по
так.
Так.
електронному квитку, що буде в тому числі участь влади разом з перевізниками, щоб впроваджувати оці всі речі.
Ну, погодьтеся, це накладно. 30 тисяч гривень накладно.
В цьому є розуміння.